30 вересня о 19:26 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що поблизу села Суховоля Золочівського району на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення двох легкових автомобілів ВАЗ-2111 та легкового автомобіля «Форд С-Макс» та є затиснуті люди. Внаслідок ДТП травмовано трьох пасажирів автомобіля ВАЗ-2111, яких із травмами середньої ступені важкості госпіталізовано у Бродівську лікарню. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножиць, гідравлічного домкрату проводились роботи по деблокуванню двох потерпілих з автомобіля ВАЗ-2111 та відключенню акумуляторних батарей, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будьте обережні на дорогах.